Боже, Боже, як важко живеться нормальній людині серед ото ненормальних. Оце чим ненормальніші ці люди, так їм якось і живеться краще. А тут я це є, усі люди як люди ненормальні. Одна я нормальна. Ну, і попробуй мені жити ото з вами ненормальними. Що? Що я намікаю? Нічого я не намікаю. Я тобі прямо кажу, що ти це є ненормальна. Що? Ти не кричи ти, кричи. Що? Ну, що розуму нема, Галя. Щоб нормальна людина була, так там треба, щоб розум був. А він де? Де? Нема там нічого. Чого нема? Того, що хто це є, яка розумна людина цього собаку цим тюбіком назве, щоб тоді вона це є, срала да висирала, куди очі. Угу. Хто таке називає? Ще там у тебе посрала, а до мене прийшла, ще досрала. Отакого. О, це. Розум є? Те, що? То не ту собаку ти завела. Треба було дівочку. Ну, правильно. А ти б і цей дівочку б клізмою б назвала. О, собака клізми. А тоді теж, чого вона сере, чого вона сере, хай Бог не дає. От тобі весь і розум. Нема, Галя, розуму. Нема. Саме головне, що і живеться тобі добре. Оце я не можу понять, як. А тут такий розумний і такий нещасний. Ну, хай Бог не дає. Як це так? Ну як?